І мій сніданок починався, що я нагинала, блядь, по телефону тільки 20 таких волкодавів. Я їх множила на нуль, блядь. Або я приїжджала в ліс, і там уже стоять чужі фури, а мені треба було мою фуру перву поставити. І я її, блядь, ставила. Ну, це був дуже довгий опыт. За 20 років я цього навчилася, оцього, блядь, звірства. І я думаю, ну зачем мені це зараз? Був цей опыт, якщо я зараз ось тут? Да пожалуйста. Що тепер не один хейтер, боже, я коли дивлюся на цих хейтерів, що вони мені пишуть, мені до такої степені смішно, думаю, боже, ребята, хто ви? Я їла, блядь, 20 серйозних мужиків на завтрак. Так то були волкодави, то були, блядь, потуга, їх треба було побідити. Боже, хто ти? Це смішно. Понимаєш? Я тепер розумію, а змогла би я вести от Інстаграм, і щоб мене не вибивало з колії? Ці ж хейтери часто вибивають, да? Якби в мене не було досвіду спілкування от з такими. От з такими людьми.